Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Попереду нас очікують найголовніші свята року – Різдво та Новий рік. Хочу вам запропонувати меню з 8 страв. Сухий часник не потрібно ігнорувати. Обов'язково додавайте, адже він придає страві духмяності та пікантності. З 1 кілограма печінки вийшло 15 млинців. Накриваємо їх мискою, щоб не завітрились. А зараз будемо займатися начинкою. Для начинки беремо 5 цибулин, нарізаємо їх дрібними кубиками. 3 великих морквини натираємо на крупній терці. Зараз будемо смажити овочі. На пательню наливаємо 2